Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів. Сьогодні буду проводити пошук на дуже цікавому місці, на полі. Перевіривши дане поле, за допомогою програми Vetus Map було визначено, що тут колись проходила стара дорога. От на цій дорозі я і буду сьогодні шукати. Поле невеличке, але, надіюсь, знахідки будуть. Про всі свої знахідки, як завжди, під час свого пошуку розповім і покажу їх. І як завжди, погнали! Мені вдачі, вам приємного перегляду. Друзі, перша монетка 1859 року, один крейцер. Вбита ужасно. Але я, напевно, на правильному шляху. Якось так. Ось дивіться, друзі, і такі знахідки бувають на полях. Це частина мінометної міни, хвостовик. Ну, не знаю, цілий він, не цілий. Є там щось чи нема. Збоку осколок лежить. Але брати ми його не будемо. Хай далі гниє. Хіба що винесу його за межі поля. Ось таке і буває. Війна колись також тут проходила. Сигнал цікавий був. Але то не монетка, я вже бачу. То гільза від ППШ. Ось вона. Ось. Гільза від ППШ. Війна. А перед тим був знайдений отака частинка колокольчика. Дивіться, який він гарний, який патіні. На жаль, він зломаний. Він повинен бути круглий, там всередині шарик. І він висів. Ну, це, напевно, вже ще середньовіччя. На жаль, зломаний. Німецька монетка. Вона зроблена з якогось такого сплаву, цинк з алюмінієм, що вони фактично всі вбиті. Так що ось така, але щось там проявляється. Но вбита. Дуже в жахливому стані. Черговий артефакт – кераміка. Це від глечика.
Це означає, що тут щось було. Чи їздили, раз попадаються отакі артефакти. Керамічні частинки, точніше керамічних ізділій. А точніше виробів. Керамічних виробів частинки. Будемо шукати далі. Вухо від двигуна панцирника. Звісно, шуткую, друзі. Просто який шмурдяк. Ось такі. Желізо. Металобрухт. Також було знайдено частину ложки. Мідна, а може була і посеребрена. Це артефакт, що тут були люди і щось їли. Колокольчик висів на упряжі кінській. А ложка була, щось чавкали. Лопали. Цікаво. Артефакт також. Ось він, очікуваний сигнал. Будемо дивитись, що це. Я вже бачу. Я вже викинув, що це монетка. Ось вона лежить. Ось. Тільки будемо дивитись, що це за монетка. А це, ну, навіть я вам зараз подивимось. Почистимо її добре. Наберемо фокус, наведемо. І це 3 копійки. Це 3 копійки. Це 3 копійки 1936 року. Ось така знахідка. Беремо, продовжуємо пошук. Ось такий сигнал, ось така накладочка якась. На жаль, вона з втратами. Хто знає, від чого це, пишіть в коментарях. А ось і баратосик. Де, зараз я його наслюнявлю, подивимося, що це таке. Ось він який. Якийсь обломаний збоку. Ну, це монета Яна Казимира, 1600 роки. Але у нас їх дуже багато на полях. Також монетка, приємно, беремо. Ось такий цікавий сигнал 32-34. Будемо дивитися, що це.
Беремо пінпойнтер і дивимося, що це. І це, друзі, і це хлам, зубна паста. Тюбик від зубної пасти. Ось і так буває. Ось який сигнал. Ну нічого. Був такий слабенький сигнал, і дивіться, це куля періоду козацтва. Вона ось таким от носиком. Вона виливалася, спеціальна формочка, і отака куля була. Ось так. Ще з часів козацтва знахідки трапляються. Берем. Цікава знахідка. Ось такі 6 крейцерів знайшов друг камрад. Цікава монетка. Такої ще не бачив. Ось вона. Дуже цікава. Йому сьогодні повезло. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були доволі цікаві. Про всі свої знахідки я вам розповів під час пошуку. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. Далі буде. До зустрічі на моєму каналі. Шукач скарбів UA. Бережіть себе та своїх близьких.